Ну, ми провели чергову ротацію. Завдання, які були поставлені, виконані, виконані успішно. Хлопці, які відбули місяць на передовій, вертаються зараз додому. Всі живі, здорові, без травм, без будь-яких поранень, все нормально. Ви бачите, ті, що приїхали, нормально забезпечені, і ті, що від'їжджають, ще продукти залишили в новій зміні, все нормально. Забезпечення зараз набагато краще, напевно, не то, що краще, відмінне. Якщо порівняти з першими ротаціями, які були з початку проведення АТО, зараз все нормально, забезпечені. Волонтери також продовжують забезпечити, підвозять продукти. Ну, ми привозили, приїхав автобус і бус, бус повністю завантажений продуктами. Так що хватає на місяць нормально.
Да, я можу сказати, дуже тяжко пережити той період, особливо коли поїхало два. Один був, то ще так трохи легше було, чекалося, а два дуже переживав, кожен день молився, щоб вернулися живі і здорові додому, не тільки мої, але всі діти, які виїхали на зону для захисту нашої держави. Я дуже щасливий, з жінкою не спали цілу ніч, чекали, коли приїхати, щоб зустріти. Перезвонилися всю дорогу, коли приїде і коли буде вдома він. І нарешті дочекалися.
Для мене дуже довго, тому що кожна хвилина, кожна секунда була важливою, дорогою, очікуваною. Ми з молитвами Божими дуже вдячні, що наші хлопці повернулися живими, здоровими. І з молитвами будемо очікувати ще інших хлопців. Бажаємо, що всі повернулися додому. І надія не покидає, що настане цей день, що закінчиться, не побоюся цього слова, війна. І нехай Росія побачить, яка наша Україна красива, сильна, незалежна. Слава Україні!
Просто щастя, що дитина вернулася жива, здорова і виконала свій обов'язок перед батьківщиною. Я горжусь, що в мене такий класний син.
Щоб десь машину підігнати. Ви пам'ятаєте? Не дуже. Пам'ятаю, які питання? Я не бачу.
Так, вибрав корінчик. Упали цілий.